Вітаю вас! Для членів клубу економічної мудрості я зробив відео, де ми розглянули реальний стан фінансів України в умовах війни. Які там є ризики, або яких нема ризиків, які є проблеми, або яких нема проблем. Я думаю, відео вийшло цікаве. Тим паче не просто відео, а ми згадали нашого міністра фінансів, який відкрив ряд таємниць, ну, які тепер знають, відповідно, і члени клуба економічної мудрості. Тому що таємниці ж треба розуміти, а не тільки знати. Так що, якщо вас цікава дійсно економіка, кнопочка спонсорства. Там є пакет Клуб економічної мудрості. Багато чого розумного. В тому числі і про економіку Росії і України. Ну, то це найближче відео, це наше, наше. Тобто, що в нас відбувається з фінансами в умовах війни, які там є ризики, реальні ризики, міфічні, ви самі знаєте. Ну, а для всіх, все-таки ж треба ж підтримати, я ж так розумію, зараз ви подивитесь відео це. Воно економічне, про валюту, про курс. Скажете, о, треба ж обов'язково стати членом клубу економічної мудрості. Оп, і стати. От так от правда. Не буду вас перевантажувати цифрами, скажу тільки так. За минулий тиждень не відбулося суттєвої девальвації гривні. Не на чорному ринку, не на білому, ні на як. Ні, ну ви знаєте що у нас на міжбанки там тридцять шість копійками бігає туди-сюди. Е, в обмінниках, ну знаєте, ой, девальвація. Де ви там знайшли девальвацію? Ну було тридцять сім п'ятдесят, стало тридцять сім сімдесят, було тридцять сім сорок два, стало тридцять сім шістдесят один. Де ви його бачите? Ви ж розумієте, що коли тридцять сім копійки, якщо, якщо перерахуєте, це взагалі ніщо. Ні, якщо у вас мільярд, да. Якщо у вас тисяча доларів. Ні, ну там трошки порухалось. Це називається відносно стабільний курс. Так це звучить, так. Так що девальвація. Девальвація це якщо було б сорок, сорок два, о, це девальвація. А то... Ні, то, що у нас різниця між, між банком і обмінником, ну, це завжди було і буде. Звертаю вашу увагу, що воно і обґрунтоване. Готівковий більше возюки. Інкасація, охорона, як ви думаєте, безготівково легше. Тому, да, є різниця. Да, дійсно, були дні, коли там курс піднімався, міжбанки зменшувався. Чому? А, Не знаєте, а я знаю. Дивіться, в нас експортери і імпортери продають, як сказати, неритмічно. Ні, бувають дні, коли експортери більше, імпортери. Але якщо так подивитись в цілому, то імпортери купують більше. На триста п'ятдесят вісім мільйонів доларів за минулий тиждень вони купили більше, ну, ніж продали експортери. Ну, не сказав би, що це критично, у нас взагалі вже ой, мільйон доларів став ніщо. Нічого слова. Ніщо. Вже, ну, вже все ж, жух, жух, жух. Тому, да, да, є. Ну, це логічно. У нас, як правило, дійсно, імпортери більше купують, експортери менше продають. Звертаю вашу увагу, що сюди врахували і військових. Да, да, я вам не скажу, скільки військових купили, самі розумієте. Але військові теж. У нас, ну, по-перше, паливо купують для армії. Да, да, да. Ну, не все ж не вітчизняне є, але не вистачає. І комплектуючу і сировину для зброї. Це теж купують. За кордоном. Тому валюта. А так, купують легкі автомобілі. Да, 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 да. Ой, купують. Е, ну, паливо купують. Саме цікаво, легкі автомобілі більше витрачають, ніж на паливо. О. А говорить, грошей нема. Ви які нехороші. Є! В заначках поникали. Так що є така ситуація. Що стосується населення. Населення. Ох, уже це населення. Та тільки гроші бере. Ну, дивіться, знов таки, коли ми говоримо населення, то треба враховувати, що населення купує тіньова економіка. У нас тіньова економіка дуже велика. Деякі вважають шістдесят відсотків, хтось сорок відсотків. Вибирайте любу цифру. Розумієте, порахувати чітко складно. Ну, звичайно, коли рахує Міністерство економіки, говорять, та ви що, у нас тіньова економіки мізер. Коли рахують там міжнародні експерти, ви що, у вас тіньова економіка, ну це ж дві крайності. Ні, вона дійсно велика, дійсно, дійсно велика. Ну, це відчувається і по міжбанку, і по, ну, там, по валютному ринку, і по торгівлі, це факт. Тому я говорю, приблизно, ну приблизно шістдесят, ну п'ятдесят хочете, назовіть, якщо ви проти. І тому, коли от я вам зараз назву цифру, що за минулий тиждень на готівковому ринку купили на сто дев'яносто мільйонів більше, ніж продали готівкової валюти, то треба враховувати, що там більша частина – це тіньова економіка. Чому? Ну, тому що <laughs> розрахунки в валюті, а що ж ви, тільки знали. Та? Контрабанду як завозили? Контрабанди багато. Ну, знов таки, от знищимо контрабанду. А, а це ж, а як ви в кума по дешевки запчастину купите, або то, то ж бо, то ж ж. Розумієте, контрабанда, вона якби для бюджету шкодить. Але ж для вас особисто плюс.
Та є, отож бо воно. Я говорю, що це ж протиріччя. Тому що, дивіться, у нас на сьогоднішній момент побутова техніка дешева, смартфони дешеві, електроніка дешева. Чому? Тому що чесно контрабанда. <laughs> Да. А щоб всі податки платили, було ж дорожче. Ну так. Так що, контрабанда краще? Ну, напевно, да. Отож. Я говорю, що це протиріччя, його ніколи не вирішиш. Тому, да, така ситуація. Ні, ну, зрозуміло, що для тієї економіки треба валюта, валюта. Тому що тіньова використовує готівкову валюту. Безготівкову не використовує. А біла безготівкову. Ну, це завжди було і буде. Ніхто нічого не придумав. І саме цікаво, що, дивіться, от я не говорю, що купили більше. Це говорю, добре. Більше контрабанди завезуть, під Новий рік продадуть. Ви прийдете, ну, даже не прийдете, інтернет-магазин, хоп, ух, яка ціна класна, беру, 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 <laughs> беру, да. Ну, звичайно, як ви розумієте, і там мінус, і там. Національний банк України провів валютну інтервенцію, щоб курс не дергався. Ну, зрозумійте правильно, що для цього існують золотовалютні резерви, для цього існує Національний банк, який дивиться, ага, експортери, імпортери, ну, коли ви з обмінників вимітаєте долари, це теж впливає на міжбанк. Не напряму, а так от посередково не впливає. І тому, да, дійсно, подивились, прикинули. Ну, там було так, там, я так розумію, коли військові купляли, більш активно продавали, коли військових не було, Нацбанк практично не продавав. Ну, він взагалі дивиться, як військових він в першу чергу підтримує. Ну, логічно. А банки, ну, теж по мірі підтримує. А якщо він бачить, що експортери, імпортери, ну, більш-менш хай побадаються. <laughs> Логічно, жодного з них. Хтось там бі... Ну, то ж, розумієте, завжди, ну, звичайно, що експортер хоче, щоб курс був, імпортер, щоб курс був. Ну, ну, це завжди було і буде. Ну, як діти малі. Ну, конфлікт інтересів. Так що така от ситуація. Не забувайте ставати членом клубу економічної мудрості. Не забувайте. Я прослідкую. І ну, підписуйтесь на мій канал, писайте коментарі, дивитесь про економіку. Як бачите, виключно економіку. Знову будете лаяти, що цифри назвали. Да, да, да. Я знаю, що людей щось лякає, коли називаєш цифри. Не знаю чому. А поки що, дякую за увагу. Всього найкращого і до побачення.
Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості.
"Дешевше не буває" – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.